Доброго вечора, шановні мої. Да, вечір. Восьма година вечора, я в тепличці і вирішила в зв'язку з погіршенням погоди, таке похолодання, та ще й оці приморозки кожного вечора на ґрунті, то садю я, е, досадюю. Вже трішки в мене є розсади, як ви знаєте, кавуни, дині, огірки. Ну, огірки будуть висаджені тут в теплиці, ці більші. Дині, кавуни також ще будуть рости в теплиці. А ще ось висаджую е, свої зібрані насіння кавунів. Один це вогник, ранні кавунчики, а один Чарльстон Грей. А також отаку диню ефіопку. І ще диня зібрана своя, е, по-моєму, ананасна. От, е. А також ще кабаки на кашу на плачинди, отаке арахісове масло, а ще кабачок нова. Висадила тут кавуни, тут ось кабаки, ось арахісове масло, нова. От це вже зібрані свої насіння. Також ще посадила огірків, які будуть рости в відкритому ґрунті. Отакий посухостійкий, потім отакий Амур еф один, а ще огірочок Лютояр. Дуже гарні сорти. От. Ну, а отут оце диньки посадяні. Тут он огірочки. Лютояр не оброблене насіння, амурчик оброблене насіння. І посухостійкий також не оброблене насіння. Ось такі ще я посадки роблю. Ґрунт набрала е, з-під дерев, з-під акації, він такий рихлий, як перегній, і додала туди ще перегною, перемішала, пролила і в скляночки посадила. Бо дивимося, що з цією негодою тільки так і треба робити. Всім до побачення, мої любі! Знову добрий вечір. Це вечір другого дня, дев'яте травня у нас. І нарешті у нас майже немає вітру, майже. Тож я можу швиденько обробити свої всі кущі, дерева, декоративні, плодові, виноград, квіти. І е, вирішила вам трошки показати, що я буду, чим я буду обробляти. Із від шкідників Турбопресто, це інсектицид дуже широкого спектра дії. От. Оце, оцей пакетик на десять літрів води. І е, з фунгіцидів я взяла отакий тініл.
Е, також він системний фунгіцид групи триазолів. Має профілактичну і куративну дію. Тобто і профілактика, і якщо вже захворіло, можна швиденько, якщо це начальна стадія, полічити. Він, он написано, оприскувати стебла, листя, персик, агрус, смородина, троянди, м'ята, ну, різні. Боротьба, борошниста роса, іодіум, курчавість листя, сіра гниль, плямистість, іржа, септус, септоріоз. Також багато різних хвороб. І треба швиденько. Тим паче я вам показувала, що на деревах листя вже погризане, є шкідники, вони гризуть їх. І е, персик, поки у мене гарні листячка, ну треба робити профілактику, щоб не напала курчавість. І так всі інші кісточкові, там різні заболівання, хвороби, то треба зробити профілактику. десять літрів води, буде турбопресто і, і тініл. І буде е, отакий е, ліпосан. Е, роблю розчин і буду оприскувати. Я думаю, вам вже показувати не потрібно. Все змішую в оприскувач. Оби, о, як зазвичай, у мене тут є сіточка, е, акумуляторний оприскувач. Все туди висипаю, виливаю, заливаю водою. Вода е, е, ну, не дуже холодна, на сонечку стояла, тобто вона е, така літня. І оприскувати. Оприскувати повністю все гарно, всі листочки, стебельки, так, щоб попав наш розчин. І буду оприскувати все. Смородину, агрус, малину, ожину, виноград, троянди, всі дерева, які в мене є, всі яблуні, груші, персики, абрикоси, сливи, все. Вишні, черешні, все. Тож отак, не буду вас затримувати. Всім бажаю всього найкращого, успіхів в усьому, міцного здоров'я, гарного квітування, щедрих врожаїв, а насамперед перемоги і миру. Дякуємо нашим захисникам за кожний день, годину і час нашого життя, що ми можемо працювати і насолоджуватись життям. Хто не підписаний, запрошую підписатися, не шкодуйте для мене вподобайки і чекаю ваших коментарів. Всім всього найкращого, до зустрічі, мої друзі!